Хух, нарешті дійшов за цілий день до цього приміщення з курми. Цілий день біля цих курей. Я не знаю, друзі, чи це тільки в мене так, чи воно во всіх. Коли підготовували приміщення на зиму, то там сіточку натягували, хто слідкує, дивиться. Потім переробили, зробили так, бо лізуть, вискубують гнізда. Вже переробили. Тепер убрав сіточку, думаю, щоб не було цієї пилюки, бо вони ж і риють на підлогі, все ж, ну, пиль же ж піднімається. Почали лізти, сідать тут, засирать усі кормушки. Прийшлося схімічить, уже зробити так із проволоки. І постійно якісь дороботки. То кормушки десь ширші, то десь потрібно ж вужче щось поставити, то менше поївочок. І постійно щось у цьому всьому змінюєш. Несуться дуже гарно. Зараз гарна погода на подвір'ї. Випускаю, ненадовго випускаю, на 2-3 години. І то приходиться трішечки наблюдати за ними, бо багато зараз лисиць у нас по місцевості бігає, то лисиці і в двори попадають, а дивлюся в групі, хто пише, і в приміщення попадають, то дивіться, друзі, закривайте гарно приміщення, тому що лисиця горе може наробити дуже і дуже. Тож маємо результати. Яйця вони на полу попонесли. І де вони тільки їх не несуть, ці яйця, ну несуться. Несуться по-різному. Не дуже облюбовують нижні гнізда. Ну, а так несуться. Вон є і отакі великі яйця. Не знаю. І тут є ось такі великі яйця. На низу он позамазували. Тож, результати є. І це дуже втішає. Не думав, що цей рік, звісно, залишимося і ми з дружиною без яєць, в тому плані, що люди ламають фіртки. Ну, знаєте, в переносному смислі. Кожен хоче купити яйце для вжитку, хтось просить на інкубацію яйця. На інкубацію ми продаємо по ціні, як в магазині. У мене майстер Грей і брама світла півники. Майстерів півнів я не тримаю. То ми теж заставили 4 інкубатора. Вже вимучилися з цими інкубаторами, хай їм трясся, тому що з автопереворотами потрібно кожне яйце зважити, щоб воно не випадало з тих усіх комірок, то хватає цих усіх проблем, вже б щось таке би більш краще би придумали. Ну, що маємо, то маємо. Вирішили ставити зараз інкубатори, тому що в жару не дуже нам сподобалось. Вони тоді скубуться, тяжко переносять це все.
Ну, для нас краще так, що вже виходить у травні, середина квітня вже буде доросла курочка чи курча, залежно ж хто яку там ставить породу. І вже вона і на травичку вийде, і буде, звісно, і результати. Але хто з вас і ставить, то, звісно ж, думайте, щоб і температура була, і акумулятори були, тому що можуть бути і блекаути. А якщо курча вилупиться і перемерзне, то діла з нього ніякого, звісно ж, не буде. Тож і ми все це на риск поставили, закупив уже і буржуйки, вже все попідключав. Жінка каже, давай не будемо зараз на зиму цим усім займатися, щоб оцими інкубаторами все. Але потрібно двигатися вперед, потрібно щось робити, щоб не даремно корма все витрачалося. Багато дуже набралося практики цей рік, дуже багато через що пройшли. Багато були таких, купляли з фабрики курчаток, що скублися, отак як усі оці кількості курей, їх тут більше 60 штук, то постійно якась одна така курочка з'явилася в нас тут, поки отак не наблюдав. І скубла усіх. То тут прийде за задницю скубане, то тут скубане. Дійшло до того, що там уже в брамі вискубла задницю, пішла кров. Я ж поки побачив її, пустили її на бульйон, іначе ніяк. Тож і ви за цим дуже спостерігайте, бо я ж кажу, всі не можуть масово клюватися, і хто б там не казав, що це їм кальція не вистачає, вітамінів, все є. Є і кальцій, є і вітамін, додаємо вітамінну добавку обов'язково. Звісно, якщо не додавати вітамінів, не сипать приміщення, санітарію не робить, там сорексом, йодокліном, кліносаном, хто чим користується. Ми користуємося сорексом. То не буде ніякого і результату. Вони будуть у вас нестися, але будуть нестися не всі. Тут майже кожна курочка, вона несеться. І ми маємо постійно результати, бо ви мені там кажете, це ти попідкидував гнізда, це ти спеціально, нічого не спеціально, все несеться, яйця є, ніхто просто так дурньою не займається, і цього б я не робив би, щоб там якісь магазинні яйця, все. В магазині ви не купите отаке яйце, якщо не жодна курка не може нестися, бо спеціалістів багато, дуже в групі дивлюся, зараз Люди принижують один одного, багато, ну там, знаєте, таких негативних коментарів пишуть, багато лоходрона появилося. Будьте, друзі, обережні, не звертайте уваги, пишуть погані коментарі, принижують вас, блокуйте їх і все. Ну, замітив, пишуть тільки погані коментарі ті, в кого там немає фото на профілю, або хто, може, там якісь перекупи, чи хто знає, чому в людей така негативність, в кого несуться, в кого не несуться, залежно ж які приміщення. Розумієте, якщо в приміщенні тепло, включене світло, там уже ви самі по графіку, як вам зручно, то постійно корма, водичка, постійно ти вбираєш, лазиш тут, а це колосальний труд, постійно тягати ті возики з оцим усім багном. А на картинки, звісно, ви бачите, що воно все чисте. Але ж самий процес, як воно кожен день убирається, то це теж займає багато, багато займає часу. Тож займайтеся, беріть гарні породи. Головне навчіться на своїх помилках. Учіться теж, що ви пройшли, не наступайте на ті самі граблі. Ми цей рік, як уже пройшли, то ми вже розуміємо, що нам не потрібно там, де закупляти ті ліки, чи в кого купляти той комбікорм, чи де ми купляли курчат, то ми вже, звісно, все. З ними, з цими людьми не хочемо співпрацювати, тож працюємо зараз тільки на своїй птиці, працюємо тільки на своїй практиці, ділюся з вами, бо те знять кожне відео, вам розповісти, і там ще, знаєте, багато ще й почуєш образливих коментарів і все. Це діло кожного. Ну, буду показувати так, як у нас є. Тож слідкуйте, є YouTube Агрокури, багато там відео в YouTube зараз викидаю, в TikTok є Агрокури. Так що підписуйтеся, слідкуйте, бо воно TikTok сьогодні робить, завтра не робить. На Facebook, YouTube, це ви завжди зможете знайти мене, завжди можете подивитися. Я не рекомендую і не змушую нікого так робити. Я показую своє утримання. Кому подобається, звісно, беріть якісь навички. Якби раніше мене хто так цьому всьому навчав, то ми б там перший рік так би погано, знаєте, свою б справу не закінчили. То теж пройшли всього. Тож хай тільки несуть побільше яєць, щоб праця відкуплялася. Всім дякую.